Отримати талон на послуги в сервісному центрі МВС можна в чат-боті. Раніше він був створений лише для пошуку талонів на складання практичного іспиту. Відтепер до нього додали і інші послуги. Для отримання сповіщення про наявність вільних талонів спочатку потрібно перейти в чат-бот, надати інформацію про себе та вибрати послугу. Надалі, коли з'явиться вільний талон, бот надішле вам повідомлення. Відстежувати вільні талони можна одночасно в 5 сервісних центрах МВС. Для кращої роботи чат-бота його радять перезапустити.
Уже можна і на теоретичний іспит знайти талон, на реєстраційні операції, що найбільшим попитом користується у громадян. Також в чат-боті з'явилася функція обміну посвідчення водія. При з'явленні нових талонів у системі людина, яка в Телеграмі замовила відповідну талон на відповідну реєстраційну операцію, просто отримає повідомлення. І не потрібно постійно сидіти, моніторити сайт.